А хто це прийшов і впав? Хто це прийшов і впав, моя Халюся, кіця прийшов, впав? Прийшов, впав мій кіця Халюся. Хто це, Білочка? Вечірня вимагалка у Білочки. Цирк. Спектакль однієї акторки. Да, мої лапи, мої лапи. Так, ну то я ж тебе. Що це там таке? Що то за дригля включилася? Я ж тобі нічого такого не роблю. Я тебе глажу. О, зараз буде кусь. Оце як тільки в нас лобік підставляється під руку, то буде кусь. Ні, не буде кусь, буде вимагувань туди, да, туди носиком. Ми знаємо, куди носиком треба. Сюди вода. А ну. Так, я не бачу ентузіазма. Де ентузіазм, Більчуня? Мої очі гарні. Ну все, всім гарного тихого вечора. Ми будемо їстечки. Всім пока.